Доброго дня всім! Раді вітати знову всіх на синьому бомбетлі. Сьогодні в нас в гостях Андрій Гергерт. Я б сказав, це особливий гість, оскільки Андрій Гергерт є командиром восьмого батальйону ДУК «Правий сектор». Андрій, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Раді вітати вас в нашому місті. Скажіть, будь ласка, чому сьогодні в Трускавці, якими вітрами вас занесло сьогодні до нас, чому сьогодні тут?
Доброго дня, громадо. Дуже така приємна в мене новина. Місто Трускавець, патріоти міста Трускавець подарували для нас автомобіль. Для нас це для добровольчого українського корпусу восьмого батальйону, це вже другий автомобіль. Я щиро вдячний вам за це, тому що насправді на ваших руках тримається ця війна сьогодні. Дякую вам за цю машину. Дякую вам за попередню машину, яка була дуже намоленою, я знаю про це, і е, що вона й довела на передовій. Дуже часто вона нас виручала, були різні ситуації. Відчувається, що люди дають ці подарунки дуже щиро. Низький вам уклін за це.
Андрій, скажіть, а яка зараз найбільша потреба, зокрема, у вашому батальйоні?
Правий сектор і добровольчий український корпус, як військова сторона військово-політичного об'єднання «Правий сектор», є безстатусним підрозділом. І ну, це про це відомо, ми не є офіційними учасниками цієї війни. І вся наша допомога тримається на людях, на волонтерах, починаючи від носків, банально, закінчуючи тепловізорами, автомобілями такими. Воно сьогодні саме важливе є. Сіль цієї війни є отакі прості люди, волонтери, які допомагають нам воювати. На них все це тримається.
А скажіть, будь ласка, а чи сталою менша волонтерська допомога від початку війни і до сьогодні, зокрема у правому секторі і у вашому батальйоні? І якщо стала меншою, то скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано?
Розумієте, ми ж бачимо, яка ситуація сьогодні в країні. Влада, яку обрали після Майдану Гідності, не виконує сподівань людських, не виконує сподівань Майдану. В багатьох моментах вона злочинна є. І оці економічні прорахунки, непрофесійність у веденні реформ доводять до зубожіння населення. Ну і, звісно, потуги волонтерські падають. Кожен починає думати про те, як годувати свою сім'ю. І з цим пов'язано на суттєве зменшення волонтерської допомоги. Але оці люди, які вже захворіли війною, волонтери, настільки сміливі, настільки вони до кінця вірні тій справі, яку почали, що в багатьох моментах я, е, я не їду і ми їх деколи охороняємо, ми не йдемо туди, куди їдуть вони зі своїми тими бусиками, своєю допомогою.
Е, ці люди залишилися і видно в їхніх очах, що вони з нами будуть до кінця. А волонтерська допомога впала, це правда.
Хотів би відійти трішки від теми війни. Оскільки правий сектор є військово-політичною організацією, хотів би поговорити трішки на політичну тематику. Правий сектор братиме участь у місцевих виборах, оскільки ця тема цікавить усіх.
Правий сектор однозначно буде брати участь у місцевих виборах і підтримувати людей, які сповідують нашу ідеологію, наше бачення розвитку країни. На сьогоднішній день це є першочергове завдання, після, звісно, зупинки ворога зовнішнього, це першочергове завдання заходити у владу. Хочеш змінювати країну, йди у владу і змінюй її. Тому що, знаєте, складається така ситуація, що порядні люди, от я їх називаю порядні люди, завжди кажуть, не буду йти в політику, не буду замазуватися цією брудною справою. І в політику завжди заходять одні й ті самі, які вже були білими, чорними, зеленими, голубими, якими тільки б вони не були. І знов відкриваєш виборчі списки, знов е, одні й ті самі. Закликаю, користуючись нагодою у вас в студії, закликаю молодь бути активною, ставити собі максимальні цілі, записуватися в організацію «Правий сектор», вступати в політичну партію «Правий сектор», робити країну новою, йти у владу. Ми вас підтримуємо, ми зі своєї сторони, ми це військові, це провідник Дмитро Ярош. Ідіть у владу і змінюйте місто, село своє, змінюйте загалом в країну. А старим політикам, які знов перефарбувалися, знов розібралися в ситуації, знов наділи вишиті сорочки і кричать саме більше тут по вулицях «Слава Україні!», ми про вас прекрасно пам'ятаємо, ми знаємо вашу історію, ми знаємо вашу біографію. Я особисто знаю, де ви, ким ви були, в яких готелях ви відпочиваєте і ваші діти за яким кордоном. І е, з вами будемо розмовляти окремо.
Андрію, ви сказали, що у владу, як правило, заходять одні й ті ж. З чим це пов'язано, по-перше? І по-друге, чи пов'язано це з тим, що у нас в Україні, в принципі, така практика існує, що люди продаються за гроші, люди продають свої голоси. Якщо взяти зараз у місті Трускавці, то нам уже відомі такі персонажі, які вже готові йти таким шляхом. Як побороти оце, цю системну хворобу, коли людина продає свій голос? Які є механізми впливу на це?
Звичайно, важке питання, але до людей хочу звернутися з наступними словами. Е, невже мало на сьогоднішній день оцих смертей на Майдані і тисяч, і тисяч смертей зараз на війні, десятки тисяч каліцтв, щоб ви, люди, громадо, зрозуміли, що ваш вибір і ваш голос є важливий. Що сьогодні від вас також залежить майбутнє цієї країни. Будь ласка, беріть на себе відповідальність за то, за кого ви голосуєте. За ті двісті гривень, триста, яких ви, можливо, там взяли від когось, і по своїй е, такій порядності проголосували дійсно за ту людину, за кого, за кого ви взяли ці гроші, зрозумійте, що за це треба також буде відповідати.
Е, хто дає гроші сьогодні людям? Е, той, хто має їх. Владу сьогодні розцінюють як бізнес-проекти. Вкладаєш мільйон в вибори, за ті п'ять років, які тобі делегують повноваження місцевим депутатом, обласним депутатом, мером міста, заробляєш десятки. Люди, усвідомте це, що це для них бізнес-проекти. Де в цьому всьому патріотизм, де в цьому всьому відчуття відповідальності за країну, місто, за село? Невже ви цього не бачите, що це обман? Будьте свідомими, несіть відповідальність за те, що ви робите. А як подолати це? Розмовляти з людьми, доводити правду, розповідати, зустрічатись з людьми, розповідати, приводити приклади інших персонажів, які достойні бути е, сьогодні представлені у владі. Схаменіться, люди, схаменіться, будьте відповідальними за свою країну. Ваш голос і ваш вибір, це, знаєте, це як постріл снайпера. Ви в цьому бюлетні обираєте, кому продовжити, а кому на сьогоднішній день зупинитися. Обирайте тих людей, які достойні. Сьогодні країна повинна належати патріотам, не бізнесменам, які є дуже багаті, не людям, які дуже гарно розмовляють, не людям, які там дуже успішними є, а у владу йдуть самі одні успішні, мультимільйонери по великому рахунку. Сьогодні країна повинна належати патріотам, люди, які за неї воюють, люди, які допомагають в цій війні, людям, які дбають за цю країну. Вони є серед вас, ви їх про них всі знаєте. Правий сектор буде називати фамілії цих людей, коли ми оприділимося зі списками, з кого будемо підтримувати тут в Трускавці також.
Андрію, правий сектор дуже часто вживає такий вислів, як ворог внутрішньої окупації. Цей вислів дуже часто вживає Дмитро Ярош, провідник, вживаєте і ви у своїх репортажах, і у своїх інтерв'ю, і інші публічні особи, які представляють правий сектор. Що ви особисто вкладаєте в поняття ворог внутрішньої окупації?
Знаєте, дивлячись на стан речей, які сьогодні є в країні, таке відчуття, що, ну, зрозуміло, що ця війна для сьогоднішній владі вигідна. Я в багатьох моментах буду звинувачувати владу сьогоднішню, і я їх, оцих посадових осіб найвищого ешелону влади, буду називати ворогом внутрішньої окупації. Це люди, які не є патріотами своєї країни. Це комерсанти, які прийшли і сьогоднішню владу, сьогоднішню країну, сьогоднішню владу використовують для того, щоб пограбувати країну, розірвати країну. Сьогодні в, в, в президента країни в, Порошен, в Порошенка два заводи діючих в Росії. Сьогодні без відкату Яценюк і його уряд не діє. Сьогодні е, Аваков пробує якимось чином е, обілити ем ве ес. В чому зміни, пане міністр внутрішніх справ?
Сьогодні Путін не активно діє на Донбасі тільки по одній причині, тому що в нього дуже активна п'ята внутрішня колона, внутрішній ворог в країні. Він дуже добре на них впливає. Подивіться, хто робить мінські домовленості, домовляється. Шуфрич, Медведчук, кум Путіна. І ми, згідно тих мінських домовленостей, якось діємо. Вони взагалі нелегітимні є. Сьогодні ці люди представлені у владі, п'ята колона конкретно Путіна. І ми про це знаємо. І як тільки ми зупинимо цю війну на Донбасі, ми це добровольці, ми це Збройні Сили України, патріоти, ми візьмемося за вас, шановний внутрішній ворог. І так як Янукович, у вас не вдасться втекти, ви дуже по тоненькому льоді сьогодні ходите всі.
Андрій, от ви е, кажете про внутрішнього ворога, але знову ж таки не здається вам, що цього внутрішнього ворога на кожних виборах обирають люди? І той самий внутрішній ворог е, це є представник людей, це є вихованець українських шкіл, випускники українських університетів, це вихованці українських церков, це мешканці міст і сіл, це є ті самі люди, е, які, е, за яких люди віддали свої голоси. Чи не здається вам, що з кожними виборами ми обираємо собі нових, а можливо й тих самих ворогів внутрішньої окупації? Що має відбутися таке, щоби ми, щоби ми розірвали це замкнуте коло?
Стали іншими вже. Ви знаєте, знову ж до людей. Ну, не, не придумав ніхто кращого, ніж йти на вибори і обирати своє майбутнє. Ну, це роблять всі цивілізовані країни, ми ж не диктаторська країна на сьогоднішній день. Люди, будьте свідомими того, кого ви обираєте. Якось так сталося в історії нашої держави, що, правда, вихованці наших українських шкіл, які розмовляють українською мовою, свято вірять в Бога, сьогодні, заходячи у владу, щось з ними таке демонічне відбувається, що просто ведуть себе, ну, просто безсовісно по відношенню до людей, до, до своєї країни. Люди, будьте прискіпливими, роздивіться тих людей, ну відчуйте серце, ви це маєте побачити, хто є хто. А до них, а до них, до цих представників, не позаздриш їм сьогодні.
Ну, Влад...
Не позаздриш їм в тому плані, що зі Сходу повернуться в свої домівки патріоти своєї землі, які похоронили побратимів, які отримали каліцтва. Якщо ви думаєте, що ваші дії будуть безкарними, ви дуже в цьому помиляєтесь. Як змінити це все? Ну, нам треба виховувати людей, держава повинна виховувати націю. Нам потрібно розуміти, ідентифіковувати себе якось в цьому світі, гордитися тим, що ви є українцями. Можливо, тоді наш вибір буде правильний, наш вибір буде логічним.
Андрій, а давайте гіпотетично уявимо, що правий сектор перемагає на виборах на усіх рівнях, з кожними виборами, і приходять правосеки до влади. Які є механізми впливу і контролю всередині організації для того, щоб ці люди не зіпсувалися? Ярош один, одного разу сказав, що я пристрелю будь-яку падлюку, яка, які ще і інші, крім того, що він пристрелить.
Уяв... Ось, але продовження тези Яроша і його фрази було наступне. І якщо я Ваш провідник Дмитро Ярош, зроблю крок вправо або вліво, пристреліть мене, як шолодивого, як шолодиву собаку. Я дуже добре це пам'ятаю, ці слова провідника. І оцей момент відповідальності один за одного і за справу, яку робимо, і знаючи, що покарання за це саме жорстоке, зупинить тебе, щоб шкодити цій країні. І на сьогоднішній день воно саме дієве. Тому дай Бог, щоб правий сектор переміг на виборах, дай Бог, щоб Ярош став президентом країни. Провідник, я сподіваюся, що так воно і буде. Країна буде іншою. Нам ще багато треба вчитися, але як це робити, у нас чітко зрозуміло, чітко намальовано, про що при зустрічі завжди буду вам розповідати.
Андрій Гергерт був у нашій студії. Вам сили, здоров'я, натхнення. До нових зустрічей. Побачимося.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!